А чи не було у вас, ну, себто у тебе, бажання постригтися на лисо і замаскуватися під чоловіка?
Я читала це. Я з останнього почну, що двадцять другого лютого, здається, чи двадцятого, двадцять другого року я, типу, поголила скроні отут і постриглася коротко, просто через те, що я думала, я не знаю, як все буде, е, чи буде можливість там помитися, чи ще щось, треба покоротше, і так буде зручніше. Не те, що я намагалася замаскуватися під чоловіка, а просто з питання чисто практично я вирішила коротко постригтися. І зараз там у мене були різні вже потім е, варіанти цих зачісок, от зараз це щось таке. Але вже хочу, щоб волосся відростало. Ем, про дискримінацію. В мене було в п'ятнадцятому році, коли українські військові от-от мали покинути Дебальцеве, ми думали, що там буде перемир'я за другим Мінськом, що мене вночі, в дванадцять ночі на мороз, це було п'ятнадцятого лютого, здається, вигнав полковник. Ми приїхали до військових, з якими домовилися, все, що ми з ними будемо слухати тишу, що от-от почнеться перемир'я, вони прийшли, в них була буржуйка, тепло, бліндаж, все. Там було біля лінії фронту. І тут з'явився полковник, їхній командир бригади, здається, і він сказав, що тут робить жінка, жінці не місце на війні. І я пішла. <laughs> Я пішла на мороз, на вулицю, всім було там незручно, тим, хто нас запрошував, ми їх давно знали все, але вони нічого не могли зробити, бо це якби людина при погонах, ну, великого звання, і якби всі промовчали. Тобто була така дивна дуже історія в мене. В цьому циклі було просто кілька таких речей, що там, наприклад, як я сиділа, говорила, я кажу, слухайте, я, я там часто кажу, слухайте, зі мною нічого не може статися, це в мене маленька дитина, якби ви дивіться, що, щоб я в безпеці, ну, я так жартую, була в безпеці, і чоловіки часто питають, ой, ніби яка я нещасна, що довелося покинути дитину, щоб працювати, ну, залишити її. Вони це так і питають, з таким от жалем, якби, жалістю і все. А я їм кажу, у вас є діти? Вони, ну так. Я кажу, скільки вашим дітям там, скільки, скільки? Я кажу, а чого ж ви їх залишили, особливо там добровольцями пішли воювати. Ну, якби, а як же ж діти, і що ж, що ж так? Тобто, звісно, що є ставлення, якби ми не хотіли думати, що багато чого змінюється, але є ставлення до жінки таке, що е, їй там не завжди, не зовсім місце, і якщо вона там залишила дитину, наприклад, то це щось означає погане про неї, або, не знаю, або в неї грошей немає, якби остань, ну, не було виходу, або щось таке. І одним словом, є це відчуття, є. І я там, коли ми з дівчатами спілкуємося військовими, то я бачу, як вони мусять, дуже часто мусять бути кращими. Тобто вони мусять робити більше, показувати, що вони здатні на більше. От останній випадок ми теж стояли біля стабілізаційного пункту, Приїхала медик бригади, привезла поранених, і вона, і вони привезли, вони чомусь були зі зброєю, а ти не можеш там зброєю на стабпункт їхати, ти маєш її залишити. І вона взяла і тягла всю їхню зброю, там було щось вісім людей, сама на собі, і там були не тільки автомати, а щось там побільше. І для мене це теж така оцінка, що, типу, ти жінка, а вона ж така худенька, маленька, і ти мусиш показати, що ти на рівні з чоловіками. Тобто ти мусиш, мусиш бути більше, ніж інші, робити, щоб тебе оцінили, щоб сказали, ти якби достойна бути тут серед нас.